Держсекретар С Ш А Джон Керрі заявив про необхідність виконання дванадцяти пунктів мінських домовленостей. Зокрема, мають припинитися обстріли Донецького аеропорту та інших місць на сході України. Іноземні війська і озброєння мають вийти з України, а всі заручники, зокрема Надія Савченко, мають бути звільнені.
In our judgment, any efforts to hold independence referenda in Luhansk and Donetsk uh, at this time would be a violation of the Minsk agreements, and the results will by Ukraine or by the international community.
На нашу думку, будь-яка спроба провести референдум щодо незалежності в Луганську чи Донецьку була би порушенням Мінських домовленостей, а результати не будуть визнані Україною та міжнародною спільнотою.
З жовтня на Донбасі перебуває міжнародна місія з делімітації кордонів буферної зони. До її складу увійшли представники України, Росії та О Б С Є. Місія розпочала роботу у Маріуполі. Нині там триває жалоба через загибель мирних жителів внаслідок ракетного обстрілу селища Сартана.
Больше месяца перемирия, но опять-таки власть не готовит никаких, ну, мы не видим никаких э, изменений, ну, каких-то шагов по подготовке именно вооруженных формирований армии, в первую очередь, для таких операций. То есть такое впечатление, что м, власть сейчас занимается каким-то самовнушением, она внушает себе, что мир, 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 и все будет хорошо, но э, анализ даже поверхностной ситуации, ну, не дает нам оснований делать, вообще надеяться на это.
Проект «Стіна» для укріплення оборони кордонів України триває.
Ну, цей ми перекосимо, цей, цей перекосиш точно.
До кінця року в Україні проведуть тендер на закупівлю обладнання для початку будівництва. За словами прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, проект коштує п'ятсот мільйонів гривень і фінансується по п'ятнадцяти міжнародним програмам.
Основна сума коштів, яка прийшла від Європейського Союзу, це двісті тридцять п'ять мільйонів гривень. Поки що не використано жодної копійки. Ми оголошуємо тендер публічний для того, щоб з одного боку побудувати кордон, з іншого боку залучити українські підприємства до будівництва і до виготовлення відповідних укріплень.
За даними Р Н Б О, на підконтрольних сепаратистам територіях тривають грабунки населення та бізнесу, незаконний збір податків, не припиняються збройні сутички між різними формуваннями сепаратистів за зони впливу.
Керівництво терористичних організацій Д Н Р та Л Н Р має намір провести до першого листопада інвентаризацію непрацюючих місцевих підприємств, після чого незаконно їх привласнити. Крім цього, терористи запровадили щомісячні побори з місцевого населення. Цими поборами обкладені усі – і ті, хто видобуває вугілля, і таксисти, і працівники ринків. Сплачувати так звану данину злочинці вимагають у місцевих мешканців виключно готівкою.
Гарячими точками на Донбасі залишаються Донецький аеропорт, Дебальцеве, Щастя, Авдіївка, Лисичанськ.